Ось такими емоціями вчора у Кременчуці завершився футбольний турнір S D G Cup серед команд дві тисячі сімнадцятого року народження. Кожна команда боролася до останнього, аби здобути омріяне перше місце.
Заявилося сім команд. Це в основному у нас місцеві, такий локальний турнір. У нас є гості з Горішніх Плавнів, з міста Світловодськ, з Кобеляк. Але все одно турнір видався доволі таки жвавий, тому що була конкуренція до останнього туру, і тільки вже по завершенню останніх матчів ми дізналися переможця. Тому дуже круто, дякуємо всім командам, які до нас доєдналися. Команди долучаються, рівень піднімається, порівнюючи з тим, як тут все починалося з місцевих команд. М, Тому це є показником, і ми за це дякуємо.
Протягом двох днів на полі точилися футбольні баталії, адже у боротьбі зійшлися не лише кременчуцькі команди, а й запрошені гості. Тож за результатами змагань команда «Гірник Спорт» з міста Горішні Плавні здобула третє місце. Гравці ДЮФК Дніпро місто Світловодськ вибороли друге місце серед семи команд. І перше місце у запеклій боротьбі цілковито заслужено посіла наша команда міського футбольного клубу «Кремінь».
Ми ігри вигравали і ще не програвали ігри, тільки нічиї були дві. Я задоволений, ми перше місце зайняли. Кремінь!
Дуже сильно старався захищати свої ворота і к воротам почти навіть не підходили. Ті ж суперники, ну, теж гарно грають, дуже задоволені.
Вітаємо юних спортсменів та майбутніх зірок футболу з важливою перемогою і бажаємо, аби на їхньому професійному шляху було ще багато здобутків. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.